Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
Наш рій давно усім відомий.
І досвіду нам вже не позичати.
Усі суперники нам друзі і знайомі.
Ми хочемо усіх вас привітати.
Вас вітає рій
Молода Січ!
Курення імені Івана Зеленюка. Наше гасло.
Козацькому роду нема переводу. Козаки з колиски виростають знов.
Ми сини і доньки славного народу.
Що ж, будемо знайомі.
Я Ройовий Ярослав, силу богатирську маю. Зможу чесно подолати ворогів України мати. Як Петро Сагайдачний, я країні стану сином вдячним.
Браво, я козак, воїн я розумових баталій. Я построю силу на історичному полі. За це вклоняюсь низько батькам та власній долі.
Артем я хорунжий, і в бою, і в мирний час. Прапор я зберіг для нас.
А моє ім'я Роман, молодий козак, я джура.
Бравий козак, ім'я моє Максим.
Ну, я Ольга, я і писар, і поштар, маю пера й каламар.
А якщо вже Січ Запорізьку під дівчат взяли, ми доньки козацького народу всім би довели.
Не лише так спокін віків світ красою підкоряли.
У земному раю стріляють, розлетілись, мовчать солов'ї, темні ворони у небі кружляють.
О, як же хочеться весни, щоб пахло квітами, не димом, щоб хмари в небі, мов човни, пливли спокійно, сині-сині.
Весни, щоб проліском цвіла, весни з лелеками на хаті, щоб з мальовничого села до праці кликала завзято.
О, як же хочеться весни, і байдуже дощем чи з вітром, аби лиш не несла війни, аби лиш не вмирали діти.
Віками боремось за волю, низький доземний вам уклін, славетні козацькі вої, що українство зберегли.
Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що ми живі. Спасибі, ангели мої.
Україна кайдани рве, наші хлопці стають до зброї. Лютим звірям душа реве, не бояться вогню герої.
Так сильно хочеться весни, тієї, що з пташиним співом, тієї з сонечком ясним і радісним дитячим сміхом.